Ми проведемо за наступним планом. Перше питання – нервова система. Друге питання – дихальна система. Третє питання – серцево-судинна система. І четверте питання – шкіра. Розпочнемо з того, що приведемо важливу цитату кваліфікаційної характеристики професії поліграфолог, де записано, що поліграфолог обов'язково повинен знати основи психології, основи анатомії та фізіології людини і основи, основні теорії поліграфу. По суті, те, про що ми будемо говорити на сьогоднішній і наступній лекції. Поліграф було розроблено для реєстрації реакції трьох систем організму людини – дихальної, серцево-судинної системи та шкіри – на штучно створювані подразники, стимули. В ролі їх можуть виступати питання, певні фотографії, предмети тощо. У зв'язку з цим метою заняття є ознайомлення з особливостями побудови та функціонування вищеназваних систем організму, а також нервової системи, яка бере участь в регуляції функціонування цих систем. Розуміння особливостей функціонування вищезгаданих систем та їх взаємозв'язку допоможе: перше. Розібратися в механізмах і закономірностях виникнення психофізіологічних реакцій. Друге. Реалізувати на практиці методи нейтралізації протидії опитуванню на поліграфі. І третє. Слід зазначити дуже цікавий факт, що якщо психофізіологічне дослідження проводиться в рамках судово-психофізіологічної або психологічної експертизи, то виступ експерта в суді починається з теоретичного обґрунтування і надійності методики. А надійність методика, вона визначається в першу чергу надійністю теорії і в другу чергу результатами практичної діяльності.